Почав служити в 20-му році. У мене родина військових, пішов по їхніх стопах. Ну і в 20-му році почав служити. Пішов зразу на контракт. 24 лютого я був на службі. Ми якраз відпочивали після зміни, вже чекали ранку, щоб їхати додому, відпочивати. І підняли нас всіх по тривозі. Підняли по тривозі. Ми спочатку не повірили в те, що робиться. Очікували, але якось надіялися, що того не станеться. Тоді я був ПЗРК. Ну, це американські stinger, щоб збивати повітряні цілі. Ну і ми спочатку навчали людей, як ними користуватися, а потім також брали безпосередню участь, їздили по всій області, шукали повітряні цілі, щоб їх знищити. Не було на початку популярні такі настільки дрони, їх було дуже мало. Тоді переважно орлани, вертушки, самольоти теж літали, там сушки і всяке таке, але нам не застало нас цього. Ми бачили, але не мали можливості збити. Літали дуже низько і не в нашій прицільній дальності. Перші кадри, то знищене місто, знищені будівлі. На початку артилерія, м'ясні штурми, то якраз так звані буряти були відомі в той час. Буряти, ну там посилали таких більше алкоголіків, наркоманів і всяке таке на початках, а потім вже було тяжко. Потім вже пішла і спецура, і всякі різні. На початках так нас брали 16 чоловік полонених. Це з Сумської області. Ну, на них дивишся, як взяли якогось наркомана чи пияка з вулиці, вдягнули форму і послали просто на м'ясо. До Шквалу я доєднався минулого року, а от у 22-му я поїхав відрядження як інструктор з ПЗРК. Нас відправили на Сумську область. Ну і там ми інструктували і також брали участь в бойових діях. 4,5 місяці ми там відбули. І відрядження закінчилось, нас відправили назад сюди в тил. А до Шквалу я приєднався минулого року і от зразу застав Серебрянський ліс. Різниця дуже велика, бо то вже сучасна війна.
Там вже м'ясні штурми рідко, тут же війна дронів просто. Дрони, дрони, дрони. Не було таких стрілецьких боїв дуже багато. Просто все вирішують дрони. Історій багато. Ну, іменно мою позицію намагалися штурмувати, були крайні позиції. Там нічого такого страшного не було. Кажу, там страшне це артилерія і дрони. Жива сила — це вже так просто як людський фактор. Круглосуточно. Там, ну, не було такої години, деколи навіть хвилини, щоб не висів дрон над тобою. З їжею було так звана доставка Глово, але були дальні позиції, які їм частіше кидали, бо їм треба було більше бігати, ну і більше бігати, і більший ризик на відкритій місцевості, що вони будуть бігти, їх може за 300 дрон. Тому я був на ближній позиції, тому нам так часто не скидали, тому ми мусили бігати. І копали колодязі чого, бо вода, ну, її тяжко носити, вона саме більше йде. Тому ми викопали собі колодязі, щоб не бігати по воду, а носили тільки харчі. Доставка Глово то між собою, це з великий дрон, вампір, баба Яга так звана. І скидали нам мішки 10 кілограм, і там різна провізія. Там, ну, могли замовити будь-що, типу, від медикаментів до харчів. Мотивація — сім'я. Побачити ще раз сім'ю, бути з сім'єю, вижити. Ну, якось вони покладають надію, що я виберусь, і я хочу бути з ними.